Hello! Як обіцяла, зараз покажу вам два варіанти, як використовувати цей найнесимпатичніший, найнекрасивіший відтінок, котрий нам не особливо сподобався з цієї палітри. І винуватиці цього безобразія, що в мене зараз на обличчі, косметика з Аврорки. Про неї буде окреме відос. Давайте будемо якось рятувати оце от все. І я дуже-дуже розраховую на цю крихітку. Так, і ось такий ось перший креативний образ в мене вийшов з цією палітрою. А ми не зупиняємося, дівчатки, і переходимо до нюця нюця.
Ну, як сказати нюца? Нюца з акцентиком, дівчатки. І да, основою знову ж таки стала косметика з Аврори. Що там за <laughs> відбувався впродовж зйомки цього відео, ви, а вже ж побачите в великому відео. Але якщо скоротити, то скажу чесно, нюдовий макіяж в мене не вийшов через проблеми в тушевці, тому я вирішила додати зеленого кольору, так як я бачу все ж таки в цьому відтіночку в нашій палеточці зеленуваті блистівки. Може, мені, звісно, примарилося, але захотілося трішечки погратися от саме з цим кольором. Приліпила, пришпандорила я то все на базу від Нікса, і скажу чесно, вона на мені погано працює, тому трішечки ви бачите, що тіні підскаталися. Я активно шукаю зараз заміну, тому що, ну от все, не складається в мене дружба з цим нюксом.
Скоро ми вже дізнаємося, кому дістанеться ось ця крихітка. А всі подробиці шукай у великому відео. Ну і пиши, як тобі цей образ.